Але шайбу в зоні Крижинки. Це поперечина. Такий склад команди Ігоря, Ігоря Архіпенка, Київської Крижинки. Кидок хороший, кистьовий кидок. Я навіть і не побачив, як вдалося Макаренку цю шайбу зупинити. Треба дивитися на повторі. Ой, який момент хороший. Макаренко шайбу зупиняє. Макаренко разом із е, учасниками сьогоднішнього поєдинку, в тому числі, особливо Шторма, немало було хокеїстів у складі студентської збірної. Кував цю бронзу в Турині. Я, чесно кажучи, навіть собі залишив десь нагадування про цей, ну, можна сказати, так, чемпіонський склад.
два нуль на користь Шторма. Кидок і добивання від е, синьої лінії був кидок, добивання з п'ятачка. Дві хвилини десять секунд до завершення першого періоду. Рахунок стає три нуль. Шторм закидає третю шайбу. Тут же без сили був Макаренко. Ще п'ятдесят чотири секунди грати у більшості хокеїстам Шторма. От момент, кидок з ходу. Знову Ніконов, до речі, і виручає Макаренко. Ну, поки що спритність і майстерність Макаренка — головний гарант того, що е, рахунок залишається більш-менш пристойним у цьому поєдинку. Шайба на синій лінії у Ратушного. Сидоренко. Ратушний кидає і знову сейв Данила Макаренка. Ви знаєте, зараз нагадує просто цей матч змагання голкіпера Крижинки з е, командою суперника. Він так пластається екстремально від однієї стійки до іншої, пірнає в шпагатах, щоб, от, на мій погляд, головне, щоб він не травмувався. Перехоплення у Шторма. У меншості. Макаренко знову ключкою спробував вибити шайбу. Потім е- встиг переміститися до лівої стійки. І все одно, дивіться, просто розводить руками <laughs> Макаренко, все одно закидають у меншості хокеїсти Шторма. Так, дивимося. Ось кидок. І... А, на даль... Це була передача на дальню, на Ревуку. Ревука на дальній стійці е, по передачі. Е, так, хто давав пас? Е... Крикля. Крикля віддає на Ревуку. Ой, красиво. Ревука з Криклею обігралися. І фактично Ілля Крикля в порожні ворота направляє шайбу. Чайка їхав, спокійно їхав за Криклею. А, чому Чайка? Навіть не Чайка, ні. Це е, ближче до Криклі, власне кажучи, повинен був його накривати Ігор Гончаров, але він навіть спроби не зробив.
І прекрасний момент у Ніконова. Абсолютно безперешкодно розстріляв він, як на тренуванні. Після вирваного вкидання по зоні суперника Віктор Ніконов кидав по воротах. Поки що не можуть нікого вивести на кидок, однак і вже доводиться відпрацьовувати хокеїстам Шторма в середній зоні. Непоганий рейд зараз у Крижинки до воріт суперника здійснює. І шість нуль. За дві хвилини чотири секунди до завершення період номер два рахунок стає шість нуль на користь Шторма. Здається, Ревука робить дубль. Да, Анатолій Ревука. Викидає шайбу із своєї зони Варава. І момент у Шторма. За шість секунд до завершення періоду номер два сім нуль на користь одеситів. Закидає Сапожник. Дмитро Сапожник. От момент може зараз бути у першої трійки Шторма. І не просто момент, момент гольовий. Ревука кидав після передачі Криклі. Заходив Ревука на хет-трик. Ну, знову Стецюра вже підібрав біля своїх воріт шайбу. І контратака Крижинки. Нічого не вийшло. Відібрали шайбу у хокеїстів київської команди. І цікавий який момент! Обіграв Сидоренко воротаря, проміж щитків пустив шайбу Петленку. А шайба пройшла по праву стійку. Ту чи іншу ситуацію розрулюють Петленко і е, Макаренко. Макаренко раніше, Петленко вже після заміни. От що зараз робить Петленко? Де шайба? Шайба у воротах. Нічого Петленко не зміг зробити проти Сидоренка. вісім нуль.
Шайбу в ворота команди «Крижинка» забив Микита Сидоренко, номер двадцять другий.
І шайба в воротах дев'ять нуль. дев'ять нуль. То Ніконов? Ніконов закидає. Друга шайба Ніконова сьогодні. Ой, Сидоренко. По шайбу пролітає. Дві секунди. Треба кидати. Ні! Не дає десятку закинути супернику Микита Петленко. дев'ять нуль на користь Шторма в цьому матчі. На все добре. Бережіть себе. І слава Україні!